Послання від охоронців роду для вас. На що треба звернути увагу, щоб ваші справи йшли якомога вдаліше найближчим часом. Два варіанти розвитку подій. Оберіть свій, будь ласка, перший або другий. Ми дивимось перший. Послання для вас від охоронців роду. 18-та карта – це янголи, оракул янголів. Отже, 18-та карта, розумієте, треба вирушати у новий шлях, ставати якимось чином. Вам треба не боятися нових звершень взагалі, тому що у вас є підтримка колосальна. Розумієте, вам треба наважитися, тому що рушійною силою будь-яких класних справ у вашому житті являєтеся ви особисто. У вас є доволі багато вже мудрості якоїсь життєвої, незалежно від вашого віку, але є певні вагання, що ви не впораєтесь. Тут вам дається підказка, якщо ви щось собі намітили, йдіть і не оглядайтеся назад, тому що ваше минуле вже мертве, ви нічого там не зміните, але у вас є чудове майбуття, і у вас там попереду чекає дійсно щастя, тому що, знову ж таки, що, ще раз умовлюся, є дуже значуща підтримка. Другий варіант. Послання від охоронців роду для вас. Другий варіант. Дивіться, ви під захистом, це саме про це мова. І ви, якщо знаходите наразі себе в якихось буремних таких обставинах, в якихось невизначених, і вам здається, що весь світ навколо просто якось проти вас настроєний, то вам треба зрозуміти, що це не так. Тому що саме цей лицар, який начебто над битвою взагалі зависає, він саме рятує і намагається всіх заспокоїти. Тобто це янгол, який дає можливість зрозуміти, що все відбувається рівно таким чином, як має відбуватися, що треба просто скористатися любов'ю всередині себе і робити будь-яку справу саме через цю любов, або до цієї справи, або до себе. І якщо вам щось не подобається, ви маєте всі права і можливості за цією картою обрати саме свій маршрут і саме свій шлях. Тож це заклик до того, щоб ви довіряли собі і щоб розуміли, що ви знаходитеся під захистом і все у вас вдасться. Дякую.